Швидкість, техніка та емоції – це футзал. У міжсезоння команди Житомира зібрались на турнір пам'яті Олени Сарно, яка впродовж багатьох років очолювала управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради та зробила великий внесок в розвиток житомирського спорту загалом та футзалу зокрема.
Сам факт таких турниров в межсезонье очень полезно командам для наигрывания состава. Ну и плюс я тоже лично очень хорошо знал Елену Николаевну. Мы проработали с ней несколько лет и были в хороших человеческих отношениях. То есть для почтения памяти человека, связанного со спортом, лучше мемориала, чем вот такие турниры, наверное, сложно придумать.
У змаганнях взяли участь 12 команд аматорів, які розбили на 4 групи. У фінальну стадію вийшли 4 команди, і боротьба була запеклою.
Я хочу сказать, что невзирая на то, что не заявились топовые клубы, да, топовые клубы, но принимая во внимание, что 12 команд и 2 дня, по напряжению и по эмоциям, конечно, уровень высочайший. Может быть, где-то не по мастерству, но по напряжению эмоциональному уровень высочайший.
Ініціювали турнір рідні Олени Сарно, які таким чином вирішили вшанувати її пам'ять. Нагадаємо, у квітні 2014 року Олена Сарно звільнилась із займаної посади через хворобу, а 23 червня 2016 року пішла з життя.
Людина стільки жила, скільки я пам'ятаю. Ну, моя дружина була і є, я вважаю, світлою, доброю, порядною людиною і дружиною, і мамою. Тому ми так з сім'єю, з двома дітьми вирішили провести турнір пам'яті.
В результаті турніру третє місце посіла команда «Медик», друге – «Штурм», а перше – МФК «Форца». Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал СК1.